6 серпня у Львові сталося жорстоке вбивство. Близько 2 години ночі правоохоронці знайшли тіло жінки в одному з гаражних приміщень на вулиці Ждахи. Слідчі встановили, що напередодні між чоловіком та жінкою виник конфлікт під час спільного розпивання спиртного. Під час сварки підозрюваний спочатку побив жінку, а потім задушив її. Зловмисника затримали на місці.
Внаслідок російської атаки 7 серпня по Дніпру постраждало 4 людини. Поранення отримали чоловік 43 років та жінка 69 років. Обидва госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Атака спричинила численні пожежі в місті. Горіли адміністративні будівлі, авто, також знищено 12 машин і пошкоджено ще 17. Серйозні пошкодження отримали 8 житлових будинків. Один з них повністю знищено. Понівечено також територію транспортного підприємства. У Павлограді загорівся дачний будинок та автомобіль, а в Криворізькому районі покинута будівля та модульний будинок. В Синельниківському районі постраждав дах ліцею, а також суха трава. Також у Пологівському районі Запорізької області внаслідок ворожого удару загинула 62-річна жінка. У результаті атаки частково зруйновано приватний будинок і жінка загинула на місці. Інформацію про трагічний випадок повідомили в обласній військовій адміністрації.
У Києві правоохоронці затримали чоловіка, який викрав особисті речі, техніку та будматеріали з квартири, де мав виконувати ремонт. Подія сталася в Святошинському районі, коли 25-річна жінка звернулась до поліції, повідомивши про крадіжку. Виявилось, що жінка з співмешканцем найняли будівельника через оголошення в інтернеті. Однак після того, як зловмисник отримав ключі від квартири, він припинив виходити на зв'язок. Приїхавши на місце, власники виявили зникнення своїх речей. Правоохоронці встановили, що крадієм виявився чоловік з Одещини, який нещодавно переїхав до столиці. Викрадене майно було вилучене, а підозрюваному оголошено підозру. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Нацполіція України спільно з молдавськими правоохоронцями викрила організовану злочинну групу, яка ошукала українців на суму понад 2 мільйони гривень. Зловмисники пропонували послугу доставки автомобілів з США, обіцяючи швидкий та вигідний пригін автівок. Проте виявились звичайними аферистами. Організатором схеми став 36-річний українець, який вже кілька років проживав в Республіці Молдова. До участі в злочинній діяльності він залучив свою дружину та знайомих. Через соціальні мережі зловмисники заманювали жертв, пропонуючи їм вигідні умови доставки автомобілів з-за кордону. Правоохоронці провели масштабну міжнародну операцію, під час якої було здійснено 14 обшуків на території України та Молдови. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, готівку, а також транспортний засіб преміум-класу. Лідера угрупування затримали на території Молдови. Наразі він перебуває під вартою.
Прикордонники на пункті пропуску Рава-Руська виявили спробу незаконного перевезення товарів на суму понад 1,5 мільйона гривень. У багажному відділенні «Мерседес» виявили 600 упаковок харчових добавок та 300 упаковок мазей, а в «Лексус» понад 900 пензлів для макіяжу і 400 підводок для очей. Ще одне авто приховувало монети з 19-20 століття, які можуть бути культурною чи історичною цінністю. Усі виявлені товари були вилучені митниками, а на порушників складені протоколи.